М'ясо дешевше. За даними Мінагропроду, ціна вже знизилась майже на 5%, бо попит скоротився через спеку. Люди купують цю продукцію переважно для приготування шашлику. Виробники соусів вирішили урізноманітнити рецептуру, створили лінійку інноваційних маринадів та провели відкриту експертизу.
Новые маринады торговой марки «Верес», которые мы сегодня протестировали, это были маринад для курицы, маринад для шашлыка и маринад для свинины. В первую очередь заинтересовал состав. Используется не горчичный порошок, а натуральная цельнозерновая горчица, которая способствует более яркому и четкому вкусу шашлыка.
Кожен маринад також містить близько 20 спецій. Розробили інноваційну продукцію на основі домашніх рецептів. Її представили до 16-річчя компанії.
Компания «Верес» уже 16 лет выпускает свою продукцию в плодоовощной консервации и соусах. Мы выпустили на рынок более 100 видов продукции, и качество, доверие потребителей отмечено более чем 30 наград самых разнообразных жюри, конкурсов.
У Вересі кажуть, тільки за останні 4 місяці компанія отримала 5 нагород за якість та інновації, а також здобула звання найкращого агропідприємства і виробника в Україні.